Друзі, колеги, привіт! Сьогодні у нас такий незвичайний день. Поступила пропозиція зібратися на майданчику, на дослідному майданчику «Поле знань». Ви пам'ятаєте, що це наші колеги, що це наші партнери, компанія "ЄВРОСЕМ". І сьогодні ми тут зібралися і не просто так, а запросили ще влогерів, які працюють з компанією, таких же, як і я. І ми зараз знову пройдемося, поговоримо про ті досліди, які вже є на майданчику. Я останній раз був місяць тому і думаю, що тут багато нових змін. Ви пам'ятаєте, які основні досліди. І зараз ми попросимо фахівців компанії розказати нам і, головне, відповісти на наші запитання. Дмитре, я, по-перше, хочу подякувати за те, що сьогодні дуже, ну, цікаво ми поговорили, пройшлися з колегами. Їх було небагато, тому можна було кожному поставити свої запитання. От. Ну, ти ж у нас вовчкоборець, тому запитання по вовчку. По-перше, ну, я дуже заглиблюватися не хочу, тому що в матеріалі ми проходили і ми там казали, як все це працює. Але в цьому році от для тебе якісь ну, яскраві такі цього персонажу, і яскраві моменти, може, щось ти згадаєш. Може, пов'язано з розповсюдженням, може, пов'язано з расами, може, з чимось ще. От що би ти в одну хвилину от зараз обов'язково нагадав. І в мене є ще друге питання до тебе.
Значить, так, є. Ну, взагалі бачимо перше, вовчок дуже сильно мутує, це не нове, і ми бачимо, що це дуже агресивна рослина з гарним адаптивним апаратом. Перше, навіть тут ми бачимо, що є рослини, які вже мають дуже потужну толерантність до євролайтингу. Тобто, якщо раніше ми вносили євролайтинг і до кінця періоду вегетації соняшника в нас не було жодної рослини, зараз ми вже бачимо, що ми внесли євролайтинг, і десь вже на середині вегетації соняшнику вже з'являється вовчок.
Спокійно жилось.
Так, це не так критично, як на ранніх стадіях, але тим не менше, це, як то кажуть, тільки початок. З часом ця стійкість буде збільшуватись, з'являться.
Тренд, ви бачите тренд, що тут, да.
Ми бачимо тренд. Це перше.
Да.
І друге, ми бачимо, що навіть нові надстійкі гібриди соняшнику, які знову ж таки, за заявами селекційних компаній, тому що Ну, ми не можемо стверджувати насправді, що це стійкі до 7, 7, 7 плюс рас вовчку. Сьогодні навіть хтось каже, що до 8 рас вовчку, хоча я особисто, як людина, яка ну, вивчає цю тему.
Ну, давай не будемо, да, так.
Коротше, я не знаю, як вони її знаходять 8.
Чарівники є, і вони повинні бути, да.
Чарівники є, але навіть надстійкі гібриди з дуже потужних селекційних компаній, самі сучасні, вже вражаються. Вони тільки там вчора, позавчора вийшли на ринок, а на них вже є вовчок. Це велика проблема, і це вже не південь, це вже не схід, це вже Полтавщина. От, до речі, хлопці тільки що казали, що в них...
Я чому з цього почав? Тому що я знаю, що ваша компанія і ти окремо займаєтесь дослідженнями і працюєте в світовій системі дослідження цієї проблеми. І я бачив дуже цікаву акцію, щоб люди, звичайні агрономи, збирали насіння вовчку і передавали вам для того, щоб ваше, по-перше, поширився ареал, ви бачили розповсюдження. По-друге, ну, ви маєте дуже значно більший вибір. Так, трошечки про цю компанію, що це, для чого це потрібно. І
Так, значить, ну, по-перше, ми проводимо дослідження з вовчком. Ми досліджуємо рослини, що є донорами стійкості, на стійкість до нових рас вовчку. Для чого ми це робимо? Для того, щоб селекціонери в подальшому з цих донорів стійкості виводили нові стійкі гібриди. Але для того, щоб мати гібриди стійкі до нових рас, які тільки що з'явились, нам треба ці раси десь знайти. Тому ми на сьогоднішній день заохочуємо і просимо всіх фермерів, які мають в себе соняшник, мають семирасові гібриди соняшнику, долучатись до нашої акції. Вона дуже проста.
це стосується тільки семираси чи взагалі?
Тільки семи, ні, це стосується тільки 7, 7 плюс расових гібридів соняшнику. Тобто, якщо ви маєте соняшник, який семирасовий плюс, значить, і на ньому є вовчок, в нас велике прохання, да, зібрати 40 рослин, зібрати їх в звичайний зіп-пакет, написати в записочці регіон.
Прохання. Тобто обмолочувати не треба його?
Ні, просто зібрати, але це мають бути цілі висохші рослини, на яких є нерозкриті коробочки, для того, щоб ми це насіння могли в себе в лабораторії вилучити і використати в дослідах або відправити в рамках цієї консорціуму дослідження вовчку.
Угу.
Збираєте рослини, кладете в там звичайний зіп-пакет чи герметично закриваєте. Обов'язково пишете записку, що це за гібрид, регіон, ваші контактні дані, для того, щоб і відправляєте нам на офіс новою поштою. Для чого нам зворотні дані? Для того, щоб ми вам як вдячність за вашу таку ініціативу і допомогу, відправили від себе теж маленькі приємні подаруночки, щоб ваша робота, окрім морального, ще приносила якесь і трошки, як то кажуть, духовне, фізичне задоволення.
Я хочу додати, що всі, хто хоче щиро допомогти тут світовій справі, то, будь ласка, ви знайдете всі параметри цієї акції на сайті або на фейс-сторін, на каналах компанії "ЄВРОСЕМ", і там досить докладно буде. Ну і в коментарях до цього інтерв'ю ми теж дамо покликання на цю акцію, щоб ви могли її прямо не відходячи від Дмитра Шацмана, одразу і подивитися її. Дмитре, дуже вдячний тобі за сьогоднішній день і за от таке прохання, щоб ми могли долучитися до такої великої справи, від якої залежить і наше майбутнє теж.
Дякую вам. Дякую, дякую всім, хто долучиться, і вам дякую за ваше.
Слава Україні!
Героям слава!